Мої вітання усім, хто з нами. Мене звуть Анна Валевська. Ви дивитесь «Спецкор», і сьогодні та завтра на Сумщині оголошені дні жалоби. Вночі з двадцять дев'ятого на тридцяте число російські шахеди зухвало обстріляли нашу країну і, зокрема, в місті Суми влучання в житлову багатоповерхівку. Шахед фактично пробив посередині будинок, склалися кілька поверхів. На жаль, ми маємо втрати цивільні, це два подружжя. Це сталося на вулиці Героїв Крут, в роковини пам'яті Героїв Крут. Вчора ми відзначали цю трагічну дату. Яка зараз ситуація? Чи тривають ще розбори? Прямо з місця подій з нами включається до нас речник в Сумській області Державної служби із надзвичайних ситуацій Олег Стрілка. Пане Олеже, я вас вітаю. Добрий день.
Вітаю, Анна. Вітаю, шановні глядачі. Слава Україні!
Героям слава. Розкажіть, будь ласка, яка вже зараз ситуація, чи змінилося, змінилося щось, і покажіть, що там відбувається, чи ще триває рятувальна операція?
Да, рятувальна операція не зупинялась. Ми тут з перших хвилин після ворожих ударів спочатку ми рятували людей, які висіли, навіть були такі, що знаходились прямо в повітрі на бетонних плитах, а точніше на тих плитах, які від них залишились після удару. Залучалась відповідна спеціальна техніка, щоб людей звідти дістати, потім шукали людей під завалами. Як результат, чотири людини було врятовано. Серед врятованих одна дитинка, яка, отримавши поранення, не могла навіть самостійно ходити, тому її на спеціальних ношах виносили. Загалом було евакуйовано сто вісімнадцять громадян, тому що сила удару дуже велика. Окрім цього, майже зруйнованого одного під'їзду житлового будинку, також вибуховою хвилею повибивало дуже багато вікон, тому обійшли всі помешкання і загалом сто вісімнадцять громадян було евакуйовано. Е, як тільки-но почало світати, сюди, окрім наших рятувальників, прибули ще й верхолази Де Ес Ен Ес, які якраз саме спеціалізуються на проведенні таких висотних, я б навіть сказав, філігранних робіт, тому що велика загроза для нашого особового складу, величезні руйнування за моєю спиною ви бачите. В принципі, ну тут немає що приховувати в будь-який момент. Оці, бу-, ми, ну, будь-яка з цих плит може опинитися, боронь Боже, ви знаєте, на, на голові кого. Тому все продумуємо, все зважуємо, розбираємо завали, залучаємо відповідну техніку і Вранці нам вдалося, ну, в першій половині дня деблокувати з-під завалів, на превеликий жаль, тіла чотирьох загиблих громадян. І буквально щойно перед вашим включенням тіла ще двох людей також було деблоковано. Тому можемо говорити вже про шістьох загиблих громадян, які, яких цієї ночі вбили росіяни, запустивши шахед по десятиповерховому житловому будинку. Роботи ми не зупиняємо, тому що поки всього не розчистимо, ми звідси не поїдемо. Е, зруйновано повністю дев'ять квартир, також повністю зруйновано е, ще дванадцять балконів, е, одного під'їзду практично немає. Тому треба все розбирати і переконати, що нікого більше там під завалами немає. Будь-яких припущень і будь-яких прогнозів, чи є там люди, чи немає, ми говорити не можемо, тому що це, ну, дуже така інформація, яку треба вже оголошувати по факту.
Постраждалі, наскільки важкий їхній стан і багато постраждалих, так?
За тою інформацією, яку ми отримали від медиків, різного роду травми і взагалі за, за медичною допомогою звернулося дев'ять громадян. Серед них також і одна дитина. Мене чути, вибачте?
Так.
Серед них також і одна дитина. В якому стані люди, на даний момент я не можу говорити, тому що це е, більше питання до медиків. Ми ж із своєї сторони, окрім роботи наших рятувальників, окрім роботи верхолазів, окрім порятунку людей, окрім пошуку, окрім проведення аварійно-пошукових робіт, тут ми е, надаємо людям відповідну медичну, психологічну підтримку. В пункт незламності люди просто беззупинно приходять. Ми щойно виставили відео, можете подивитись, там обігріваються, заряджають мобільні телефони. Дякуємо нашим благодійникам, забезпечено харчування, дуже смачні обіди. Можна прийти, поїсти. Кожен долучився як, як тільки міг.
Пане Олеже,
І волонтери, всі працюють.
чи треба зараз допомога людей? Чи закликаєте приходити допомагати?
От я якраз от, от, от зараз оглядаю, в принципі, вже дуже багато будинків громадяни самі е, змогли зашити, ну як самі, за, за підтримки місцевої влади і за підтримки волонтерів, тому, в принципі, самоорганізувались, великі молодці. От там, де найважча робота, ось зараз я вам покажу, якщо вийде, саме отут, Так, саме отут працюють наші рятувальники, тому тут фахово виконувати свою роботу можемо тільки ми, тому що є велика загроза для загроза тому, що можуть бути обвали.
Це пробитий будинок.
Тут ми самі справимося, в інших місцях люди сам, самоорганізувалися і допомагають, підтримують один одного, як тільки можуть.
Пане Олеже, ця жінка, яка була на відео, яка фактично зависла на, як це, плита бетонна, так, це панельний будинок.
На плитах. Так, так.
Розкажіть, будь ласка, що з нею і як, як це відбулося?
Перед вашим ефіром е, розмовляв якраз з рятувальником, який діставав її. Е, Використовували спеціальну техніку для того, аби, так би мовити, як можна ближче до неї доправити наших фахівців. І вона їм каже: хлопці, я вже все. А вони кажуть: ні, тьотя, ми вас звідси дістанемо. І в неї нога була зажата, за допомогою спецобладнання розрізали, тьотю дістали, відправили медикам, і вже медики нею займаються. Вона жива. Загиблі – це виключно ті люди, які під завалами.
Пане Олеже, я дякую вам і вашим колегам за цю неймовірно складну, але таку важливу роботу. І це люди, які подружжя, це два подружжя, які загинули, так, люди, ну, доволі поважного віку, сімдесятичотирирічний чоловік із шістдесятидев'ятирічна його дружина, і ще шістдесят п'ять років чоловік, і шістдесят чотири роки його дружині. Це ті четверо, які раніше ще були під, під завалами знайдені. Так, це два подружжя, це люди, які просто в себе в ліжках, очевидно, спали.
Ніхто на це не, не очікував. Ну, ніхто. Ну, це, ну, ви, ви знаєте, так, війна, але і в війни є якісь свої правила. І вони точно не говорять про те, що можна от, отаке творити, що можна за, запускати шахеди по багатоповерхівках, по медичних закладах, по підрозділах Де Ес Ен Ес. Я не знаю, куди ви, куди я, я, я не знаю, куди дивиться весь цивілізований світ.
Оце за вами, направду з вами погоджуюсь, просто це дірка, от видно на вас, позаду вас, просто дірка в будинку, так? Це, тобто він летів, пробив кілька поверхів,
Ві, так, так, він влетів, пробив кілька поверхів. Ех, знаєте, ну, в даному випадку говорити про вдачу не можна, але добре, що не було пожежі. Бо якби ще й була пожежа, ні, як, якби ще була і пожежа, я не хочу уявляти, які були б наслідки.
не зайнялося.
Що з будинком? Чи він буде далі придатним? Зараз люди евакуйовані?
Це за, зараз, зараз зарано робити будь-які припущення з, з цього, з цього питання, тому що потрібно <clears throat> хоча б його розібрати, ці всі уламки, потім буде відповідна експертна комісія, яка вже е, робитиме відповідні заключення. Там, де небезпечно, люди не заходять. Там, де відносно безпечно, в супроводі поліс... в супроводі правоохоронців кожен може зайти в своє помешкання, зібрати документи і тому подібне.
Зараз пошукові роботи ще тривають, і ще там, ну, скільки ми не можемо казати, але людей ще шукають під завалами, так?
Так, ми повинні абсолютно все розібрати до самого дна, до самого, до самого фундаменту цього будинку. Нагадую, що руйнування було з сьомого по перший поверх. Оті всі бетонні конструкції, оті всі величезні плити, вони всі склались на першому поверсі. Тому все потрібно розібрати. Цим ми зараз і займаємось.
Які є, чи є у вас версії, чому саме в житловий будинок, чи це була цілеспрямована атака, чи він був підбитий і планував? Як це могло статися? Що там за ціль може бути військова в цивільному будинку?
Ну, ви ж самі бачите, як воно в нас вже три роки майже. Кожного, ну, постійно, кожного, кожного тижня одне і те саме. Дачні будинки, приватні будинки, багатоповерхівки, медичні заклади, підрозділи Де Ес Ен Ес, місця, де працюють рятувальники. Які тут можна робити припущення? Тут і так все очевидно.
Так, двоє подру-, подружжя е, літніх людей, це є цілями російської е, армії. На жаль, в місті Суми, нагадаємо, було влучання. Олег Стрілка, речник Де Ес Ен Ес, нам розказує, позаду нього пробитий фактично шахедом будинок, з сьомого, з першого по сьомий поверх фактично склав, склалися ці плити, і зараз тривають ще рятувальні роботи. Пане Олеже, можливо, від вас якісь поради практичні, як фахівця. В цьому районі багато почали писати, що немає сховищ. Це одна проблема, але у нас тривоги постійно, бо через Сумщину летять ці шахеди скрізь. І, в принципі, сидіти цілодобово в сховищах теж ніхто, ну, не буде. Якісь практичні поради, чи можна себе убезпечити в таких будинках, у всіх будинках?
Ви знаєте, ну так, третій рік війни, але все ж таки треба йти в укриття або хоча б спускатись на перші поверхи. Е, так, в даному будинку немає укриття, але тут є поряд навчальні заклади, в яких є укриття. Е, знаю, не хочуть люди ходити, знаю, не хочуть люди спускатися з десятого поверху і бігти в те укриття. Але така в нас реальність, машини часу немає. Я переконаний, ті люди, які загинули, вони б все зробили для того, аби повернути час назад і спуститись в укриття, коли був сигнал тривоги. Панацеї немає, тільки укриття, тільки укриття або, або спускатись в відносно безпечне місце. Є багато каналів, які повідомляють про те, що летять шахеди. Їх можна і навіть так почути, і, і зробити правильні висновки. Ну,
Там укриття є в навчальних закладах, це дванадцятий мікрорайон, так, бо багато хто пише, що немає ніде укриттів.
так, так, поряд, так, так. Ні, в навчальних закладах є поряд.
Там відкриті вони?
Так, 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 вони працюють в цілодобовому режимі. В нас навіть, пам'ятаєте, коли прилетіла ракета, також тут поряд.
Угу.
Е,
Так, це ж недалеко.
так, і була одна жінка, яка, е, влучання було в її будинок. Е, вона вижила, ну, в її, в її, в її квартиру вона вижила. І каже, так, у нашому будинку немає укриття, але є укриття поряд з школою. Я кажу, а ви ходите після того випадку в укриття? Ні, не ходжу. Бо, бо, мені, ну, бо я не хочу спускатись кожного разу. Тому, тому тут тільки так, іншої поради немає. Ну, така реальність. Ну, ви бачите, що правило двох стін в даному випадку не врятувало. Врятувало б тільки укриття, або якби ви знаходились на першому поверсі десь. Ну, і це, і це, і це, і це теж, і це теж, ну, відносно все.
Тобто переважно людей завалило плитами, які просто склалися, так?
Так, так, так.
Вони, люди зупинились під, між плитами цими, між поверхами.
Між плитами, так, так, так.
Які це поранення переважно, це переломи?
Та тут жах, тут поранення, просто.
Та жінка в неї просто, що там у неї, яку зняли з плити?
Я, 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 я не володію, насправді я не володію цією інформацією.
Але жива.
Жива, так, жива, жива.
Тобто зараз шестеро вже е, втрат е, серед цивільних, шестеро сумчан.
Так, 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 так. При всій повазі мені потрібно бігти. Дуже вам дякую.
Пане Олеже, ми вам дуже вдячні за вашу роботу.
Дякую, все, дякую.
Олег Стрілка, речник Д С Н С Сумської області.
Все.
Дякую вам.
Все, щасливо.
Залишається на місці події і е, рятувальники ще працюють. Дуже дякуємо.